Валимо на риба. Вже, значить, коробчука. Оп.
Покажи.
А, друзі. Друзі, привіт! Валимо на рибалочку. Саня каже, короче, там коропи клюють, карасі. А ну.
Так, карасі.
Да? Карасі. Карасі. З нами тут всі.
Главное, дорогу.
Машка, Бодька, Пилюка.
Дорогу головне знайти.
Дорогу, каже, головне знайти. А там буде все чітко.
Щось такого не було.
Гуру, ну, цього. Ну да, ми в пузирях, бачиш.
Путь. Ну, короче, їдемо по дорозі, що показує, доїдемо.
<laughs> Оце так веде, каже. Я знаю, там ловить. Зараз приїдемо, а там ні риби, ні ставка, нічого нема.
Все нормально.
Та риба там ловиться.
Точно.
Точно, вже ловили.
Дивись мене. Щось сонце сідає, блін, а ми ніяк не доїдемо. Я не знаю, куди він везе нас, блін. Десь в рабство, напевно, блін. Кукурузу ламать, мабуть. Так, друзі, прикиньте, ми навіть доїхали до річки. Ну, тут народу капець. Нема де яблуку впасти. Саня таки довіз нас. Ну, а вон диви міста, рогачі, рогачі, рогачі.
Ну.
Так, рибаки, бля. Значить, приїхали, оставили мене без удочки. Кажуть, поїхали рибач.
Ти будеш рибу носити.
Буду носити рибу, де? Нічого себе, на маночку, да?
Ти попробуй.
Ну попробуй, попробуй. А я щас... Артем, ти на що? Ти на голі, да?
На черв'як. На черв'як.
На черв'як?
Ага.
Оп. Саня вже, значить, коробчука й витягнув. Отак, значить, бачите?
Це пройшло 5 минут.
5 минут. Красавчик. Я ще даже не вспів прикормку замішати. Блядь, если я, сука, без... Кинув я, короче, на спінінг. Отак якось це все виглядить. Такий мега-рогачик. Саня одну споймав на радостях, блін, думав, щас наловлю. Я прикормкою прикормив, перестало клювати. Короче, сидим, чекаємо далі. На кльов. Залетіла із кольцом, з мотком. Скотина.
Оп.
Це должно бути щось.
А?
Должно щось бути.
Да, щось є. Може, ні, наверно, нема. Чи є? Трава. Трава, трава, удо. Так, клює.
Я бачу, бачу.
Веде. Трави капець. Ну, щось є. Хороший. Карась, диви, нічого себе який мамонт. Я не знаю, на що він клюнув. Кукурузка. Наверно, на манкуса.
Наверно.
Друзі, такий амбал в прямому ефірі. На маночку. Хороший. Оце хороший карась. Богдан, як? Та ти що, песь. Макс уже біжить.
Ого.
О! Оце кльов. Хороше щось.
Це теж буде все
Да, буде в бур'яни щас, бля. Да, би не бур'яниці.
Ну, клюнуло добре, да?
Угу.
Есть.
Може й нема.
Круто, отер, ні. Есть!
Короб, да?
Диви. Коропець, да?
Да.
Угу.
На що дивись?
На манку.
Черв'як.
Да?
Да.
Ну да, есть еще. Давай я положу.
Що случилось?
Ох, і на удочку так і не клювало.
Короп.
Коробчук.
Друзі, коробчук.
О, вже.
Ух, єсть.
Є?
Ей, хороший.
Да.
Або зацеп. Зацеп, наверное. Бля.
Кущі видно ж цілі.
Ага?
Бур'яни?
Наверное. Я не чувствую, що там. А, все. Не, є щось.
Є?
Щось є.
Бур'яном.
Наверное.
Щось може і є, може і нема. Ні, є.
Є?
Да.
Ага, карась, диви.
Карась.
Тоже гарний.
Хороший.
Диви який. Покажи.
А, друзі.
Так що спінінги тут працюють нормально. Це ще, мабуть, більший, да?
От такі карасики тут клюють, а? Київ, рибалка, бля. Конечно.
Аж жовтий.
Ти що? Да, таких дійсно в кайф половить. Ти що? І все на манку, <laughs> йо-моє. Друзі, поки в нас клюють карасі, 118-та бригада збирає на автівку. Там воює мій кум на запорозькому напрямку, так що на карточку номер посилання в описі. Переходимо, донатимо. Слава Україні!
Доброго дня! Записуємо дане відео з нуля, так як збір терміновий. Нам вкрай необхідний транспортний засіб, так як наше авто згоріло повністю і встановленню не підлягає. Тому підтримайте нас, будь ласка. Без автомобіля ми не можемо виконувати вчасно бойові завдання. І це наше життя. На нас чекають вдома. Будь ласка, допоможіть.
Бачите, Саня, короче, не збрехав, що тут щось ловиться. Аби ще зранку приїхати сюди нормально спінінгів набрати, то можна щось натягати. Проїбав, да? Ні. Да. Ні. <laughs> Не знаю. Ні, не провтикав. Єс. Єс, родненький. А може бур'ян?
Є, карась.
Єс.
Такий. Хороший.
Хороший. Хороший карасик. Єсть. Ах. Тик-дик, тик-дик, друзі. Ще карась хороший. Десь обережно, Джон, щоб не наступив на крючки. Тут крючки, диви.
Ні, ти рибку подивись.
От таких карасів надо ловити. Це піпець просто. Що? Та схожу, подивлюся на мега рибаків. Ну що там, хлопці та дівчата? Клює?
Да, в мене одного.
Я думаю, що я, <laughs> якщо піду сюди, то я нирну, да?
Тоже. Ні, чого бабка видержувала.
Возможно. Вона така якась непонятна. Не будемо ризикувати. Особливо та. А ось і Санька подоспів карасик.
Оба! Хоч разочок. Другий.
Не вспіли заснять, конечно, но. Хорош. О, а ось і в мене зараз підлетить. Може. Поки включив.
Опустило на дно, да?
Да, поки включив, траву затягло. Ну, будемо надіятися, що. Ні, втік. Ні, є. Чи втік, чи є.
Утік. Є.
Чи є?
Так.
Хорошо. Я вже тут натягав.
Такий теж гарненький.
О. Гарненький, гарненький малий. Друзі, малий гарненький. Да, Саня не збрехав, не збрехав.
Еч, дивись, Санюк, як.
Це ж ці кидали, Артем.
Кажеш, може не піде. Та вроді не піде.
Ну, вже є щось, да?
Угу.
Друзі, ну що, ми сворачуємося. Такий уловчик у нас гарний. Все, короче, будемо закруглятися. Всім спасибо, ставте вподобайку. Всім пока.